У вівторок озброєні гранатометами та начиненими вибухівкою жилетами бійці Талібану вчинили атаки на об'єкти в центрі Кабула, включно з штаб-квартирою сил НАТО, посольством США та приміщенням афганського розвідувального агентства. Силам безпеки вдалося відбити напади талібів, вбивши щонайменше трьох з них. За повідомленнями афганської влади, загинули 4 поліцейські та 2 цивільні, понад 16 осіб було поранено. Ніхто з працівників посольства та штаб-квартири НАТО не постраждав. За кілька днів до нападу «Голос Америки» взяв інтерв'ю в керівника американського дипломатичного відомства в Афганістані, архітектора нової стратегії США в цій країні Раяна Крокера. Розповідає Руслан Петричка.
У 2001-му, коли в Афганістані впав режим Талібану, Раян Крокер був серед тих, хто знову відкрив у Кабулі американське посольство, закрите ще з 1989 року. Пізніше Крокер працював послом США в Пакистані, а потім в Іраку. Він також був у Нью-Йорку у день терактів 2001 року.
It's defined my life and my career basically from that day to this.
Ті події визначили мою подальшу кар'єру. Після 11 вересня 2001 року я провів 5 років у дипломатичних місіях у цьому регіоні.
I've spent 5 years since 9/11 deployed in these countries.
І я думаю, що проведу тут ще не один рік.
I expect to be here for several more
Тому що ви знаєте, 3000 людей загинуло того ранку в Нью-Йорку. Навряд чи ми хочемо знову таке пережити.
because
Спочатку США не втручалися у процес розбудови суспільного устрою в Афганістані. Їх фокус був на поваленні Талібану і викоріненні Аль-Каїди. Втім, вже за кілька років стало зрозуміло, що без побудови нації і демократичних інститутів там утвориться вакуум, який дозволить Талібану швидко повернутися. Абдулла Абдулла, колишній міністр закордонних справ Афганістану, а тепер опонент президента Карзая. Він вважає, що за минуле десятиліття міжнародна спільнота та влада Афганістану змарнували шанс краще зрозуміти один одного. Обидві сторони закривали очі на корупцію в афганському уряді, яка за цей час розрослася до небачених масштабів.
10 years down the road, we should have been in a much better situation in terms of Afghan institutions.
Якби ми не втратили можливості, то за ці 10 років наша країна була б у набагато кращому стані, ніж тепер.
Коли американці прийшли в Афганістан, вони прагнули будь-що заручитися підтримкою місцевих ватажків, які виступали проти Талібану. Часто, кажуть критики, американці не звертали уваги на зловживання з їхнього боку, і це лише посилювало корупцію. Афганістан – розбита війнами та бідністю країна. Посол Крокер закликає афганців набратися терпіння і з допомогою Заходу закласти фундамент нового громадянського суспільства.
Institutions take time to build, particularly in Afghanistan, like in Iraq, you've had not just the removal of a leader, you've had a revolution.
Щоб побудувати громадянські інституції, потрібен час. В Афганістані, як і в Іраку, було не просто усунено від влади лідера, відбулася революція. Стара система розвалилася, а нова не може одразу почати працювати ефективно.
All these old structures are gone. So you don't get ministries that function perfectly overnight or even over a decade.
Потрібні роки, можливо, десятки років, щоб все почало працювати в рамках законів, а тому в таких умовах неможливо уникнути корупції.
It takes time to develop this.
За планом, у 2014 році НАТО мусить вивести свої бойові підрозділи з Афганістану. Багато хто вважає, що Талібан просто чекає, поки Захід піде, аби потім знову встановити свою владу в країні.
The Very uphill struggle.
Афганський народ пам'ятає, як буквально за одну ніч Радянський Союз вивів з країни своїх військових та танки.
With the past experience of the Afghan people, which the Soviets withdrew overnight in the last soldier, the last tank.
Дехто думає, що так буде і цього разу. А нинішня афганська адміністрація лише заплутує власний народ і не може пояснити, що насправді відбувається.
That is very vivid in the memory of the Afghan people. But at the same time, the Afghan administration confuses its own
Тож люди мають різні теорії. Одні думають, що Захід повністю виведе війська, а інші переконані, що Захід збирається будувати постійні військові бази.
the range of the views of the Afghans.
Щоб заповнити вакуум влади і уникнути громадянської війни, що розгорілася в Афганістані після виходу радянської армії, Захід намагається розбудувати місцеве врядування та сили безпеки. Ця стратегія виявилася успішною в Іраку. Посол Крокер намагається пояснити афганському народу, що його після виведення військ НАТО не залишать на призволяще.
To leave before the job is done, before Afghan security forces are fully capable of managing securing throughout the country, risks the return of the Taliban.
Якщо ми вийдемо перед тим, як закінчимо цю роботу, перед тим, як афганські сили безпеки будуть готові самі захищати свою країну, ми ризикуємо побачити повернення Талібану в Афганістан.
And that's why, a decade on, we have to muster strategic patience as a nation and as a people to do everything we can to make things come right.
Ми не можемо просто піти. Ми повинні переконатися, що все було зроблено правильно, і нам більше не загрожує напад, який ми пережили у 2001 році.
Посол Раян Крокер ні на хвилину не забуває, на що здатні терористи, і тому він прагне будь-що виконати розпочату 10 років тому місію в Афганістані. Руслан Петричка, Голос Америки.